Доброго дня. Що вас мучають?
Доброго дня.
Інспектор Бурмак.
Це вас направили по виклику?
Ні.
Ні.
Так а що сталося?
Та нічого не сталося.
А чого зупинили?
Без нічого, просто так.
Ну, на блокпосту. Чи не?
Поліцейський.
А?
Поліцейський.
Ну, на блокпосту.
Поліцейський зупинив безпричинно.
Поліцейський.
Да, безпричинно зупинив.
На блокпосту.
Безпричинно зупинив.
На блокпосту.
Безпричинно зупинив.
Так я ж питаю, на блокпосту?
А я кажу, безпричинно зупинив. Має зупиняти чи ні?
Питання, на блокпосту чи не на блокпосту?
Я кажу, він має зупиняти мене чи ні?
Інспектор патрульної поліції виконує свої службові обов'язки безпосередньо на блокпосту.
І керується законом про національну поліцію.
Які? Звичайно.
Так.
Звичайно.
Так.
Даний транспортний засіб був чому зупинений?
Був зупинений чому? Ви в мене запитуєте?
Да.
Ви в його запитайте, чому він мене зупинив.
Да.
Безпричинно зупинив.
Тому що всі автомобілі, які переїжджають в Київ, да, перевіряються документи, а також проводиться поверхневий огляд на товари, які перевозяться або багажником.
Доброго дня.
Це все відповідно 30.
Командир взводу патрульної поліції. Скарга прийшла від вас. Що сталося?
Так мені потрібна служба моніторингу.
Служба моніторингу до вас на даний момент не приїде. Якщо ви хочете, ви можете самостійно звернутися на В'ячеслава Хороброго 9 для написання заяви, якщо у вас є підстава вважати, що дії працівників поліції були незаконними.
Ну тоді
На даний момент скарга прийшла, звичайно, будь ласка.
ваше посвідчення можна побачити?
Не треба знімати, ніде не прописано, що вам дозволено, можете ознайомитися.
Ну, ніде не прописано.
Ну, давайте не будемо.
Я ознайомлююсь у спосіб, який мені вигідний.
Ну, не треба знімати на телефон, я вам не дозволяю. Ну, можете це також, так само можете поскаржити службу моніторингу.
Ну, це можете не дозволяти своїй жінці вдома. Я обов'язково.
На даний момент, під час введення військового стану, діяльність поліції не є гласною, тому я вам забороняю знімати.
Ні, вона завжди гласна, закон ніхто не відміняв, діяльність поліції гласна.
Дивіться, давайте не будемо сперечатися.
Давайте не будемо.
Я вам пред'являю посвідчення. Будь ласка, можете знайомитися.
Пред'являйте, щоб я ознайомився, до повного ознайомлення.
Ознайомлюйтесь.
Представтесь, будь ласка.
Старший лейтенант поліції Литвиненко Юрій Аркадійович, командир другого взводу управління патрульної поліції в місті Києві, департаменту патрульної поліції. Почули?
Чудово.
Номер посвідчення 24 20 20 24 855.
Дивіться, я викликав. Добре, було б чудово, якби він був на видному місці.
Да. Тепер, будь ласка, ваші документи, щоб я познайомився з вами.
Ні, дивіться, якщо би ви зупинили мене на підставі закону, я би вам пред'явив усі документи.
А вас ви вважаєте, на підставі чого вас зупинили? Ні, не знаєте.
Я не знаю на підставі чого.
Указ президента про введення військового стану, ні? Нічого вам не каже. Ні?
Да, я знаю про військовий стан.
Так. Як ви вважаєте, нас просто так сюди поставили, ні? Чи для недопущення вторгнення? Ні?
Ну, це взагалі-то блокпост, правильно?
Ну, нас, ну, звичайно, для перевірки документів.
На блокпосту стоїть уповноважена комендантом особа, яка має право на перевірку документів, правильно?
Звичайно. Правильно, а також є розстановка сил і засобів, правильно?
Ні. Ні, правильно. Але поліцейський.
Яка затверджена департаментом і узгоджена з Міністерством Збройних сил України.
Підождіть, можете. Ви дуже сильно кричите.
Дивіться, тут знаходяться прикордонна служба, Національна поліція, головне управління.
Я не можу вставити слово. Да.
Всі тут знаходяться не просто так.
Да. Да, да.
Це узгоджено департаментом і Міністерством Збройних сил України.
Да. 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 Да.
Якщо тут співробітники стоять, то вони не просто так тут стоять.
Да. А скажіть мені, будь ласка, питання можна задати?
Да, звичайно, чому ж не можна.
Ви не будете мене більше перебивати?
Я не буду, можливо.
Вислухаєте.
Якщо питання по суті,
Поліцейський керується чим під час зупинки транспортного засобу?
законом України про нацполіцію та іншими нормативними актами. Ну,
Нормативний акт є законом?
звичайно, любий нормативний акт є.
На підставі статті 19 Конституції України поліцейський діє у спосіб, передбачений законом, правильно?
Звичайно, звичайно.
Не постановою Кабінету.
Але ж патрульна поліція керується не тільки законом України про національну поліцію.
Підождіть. Ви не перебивайте, будь ласка. Ну майте повагу. Не перебивайте.
Я маю повагу, ви не маєте поваги.
Дивіться. Патрульний поліцейський керується 35 статтею Закону України про національну поліцію, правильно?
Так.
На підставі 19...
Не тільки, не тільки.
Ну, постанова Кабінету міністрів не є законом, правильно?
Угу.
Тому що вищу юридичну силу має Конституція. А в Конституції записано в 19 статті, що поліцейський керується суто законами України і у спосіб їми передбачений.
Так, і іншими нормативно-правовими актами.
Правильно.
Звичайно.
Але
Але.
нормативні акти є підзаконними актами, не закони.
Угу. Угу.
Не законами. Правильно я кажу?
Хорошо, причина зупинки яка ваша була? Вам безпричина?
Безпричинна взагалі.
А то, що ви їхали по узбіччю, це не була причина зупинки ваша, ні?
На нього буде написана скарга. Там нема розмітки взагалі.
Ну, немає. Там є розмітка далі. Там є суцільна.
Нема, по полосам направлення немає взагалі.
Ну,
Якби там були знаки.
дивіться, ви можете сперечатися зі мною скільки хочете.
Да.
Можете чекати службу моніторингу, скільки вам вийде, поки ви не пред'явите документи, ви звідси не поїдете.
Я вже викликав свою службу безпеки.
Зараз, будь ласка, можете написати скаргу на працівників поліції, скільки вам заманеться.
Я вже викликав. Зараз приїдуть наші люди. Ні, приїде наш СБшник і буде з вами спілкуватися. Я буду просто сидіти в машині.
Без питань, от без питань. Виставляй фішки, поки ніхто не приїде, нікуди ви нікуди не поїдете. Слухай.
Багажник відкрий, будь ласка.